Інтернет вибухнув новиною. Одразу три псевдоміністри Д Н Р позбулися своїх посад і були заарештовані. Це стало відомо завдяки наполегливій роботі спецпідрозділів М В С, які працюють у Донецьку. Саме вони оприлюднили свої розвіддані.
Перехвачен доклад главы разведки Д Н Р генерала Сергея Петровского вышестоящему начальнику в Москву. Ведомство уже арестовало трех министров правительства Д Н Р, сформулированного чуть более месяца назад. Среди арестованных оказался министр топлива Александр Калюский, министр энергетики Алексей Грановский и министр культуры Юрий Лекстутис.
Міністр внутрішніх справ оприлюднив цю інформацію в понеділок зранку, хоча в інтернеті звістки про затримання терористичних міністрів гуляють вже понад місяць. Зокрема, про арешт Олексія Грановського було відомо ще п'ятнадцятого листопада. Уважно дивіться на дату публікації поста.
В сети распространилась информация об аресте в Донецке Алексея Грановского, министра топлива и энергетики в Совете министров Д Н Р.
В цей самий день так звана прокуратура терористичної Д Н Р звітувала і про затримання міністра палива Олександра Калюського. А ось Юрія Лекстутіса, міністра культури терористичної Д Н Р, затримали все ж у грудні, майже два тижні тому.
В Донецкое СИЗО был доставлен Юрий Лекстутис, министр культуры Д Н Р, до вчерашнего дня.
Таким чином, розвіддані, оприлюднені міністром внутрішніх справ з позначкою «несекретно», виявились дублюванням старих новин.